Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я продовжую грати в один блок виживання. Е, як ви знаєте, у моєму прошлому відео у мене було більше коровок, я сражався вже з зомбі, кріперів ще не було. А, і у прошлому відео я отак от тепер стою і копаю. Щоб такі, таке не траплялось. Нитка! Щоб такі монстри не виходили. От бачили, якщо б я прям біля стояв, тоді б він на мене напав. І може навіть вбив. Але тут треба бути дуже обережним. Так. Зріло багато землі. Так. Поки нікого нема. У мене вже є зомбі і павуки. Нема ще скелетів, кріперів ще не було. Уголь. О, залізо. Ні, пішов звідси, пішов, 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 пішов. О, у мене є зачарована бронька. Так. Викладаємо в речі. Це сюди. А, от це можна от сюди. Оп, оп. Раз, і два, три, чотири, п'ять. А, Fire Protection. Ну, небагато. Він майже зламався, але ще є. Так. Зараз поїмо. І давай ще один. Все. Тепер продовжуємо копати. Нічого, кірка зламалась? А ні, вон вона. Як там мої тут посіви? Я не знаю, воно, кажуть, ще не готове.
У мене воно. О, сундук. Ой, знову безполезні речі. Це от так от можна зробити. О, стоп, нитки. Нитки це полезно. Можна буде зробити лук і стріли. Я знаю, я колись грав в це. І тут можна буде потім добратися до обсидіана і зробити портал. І для от, для ад, для нижнього миру, от мені дуже понадобиться. Так. Піду зараз посплю. Оп. Все, я сплю. Все, вже день. Виходимо і пішли копати далі. Щоб якщо е, зомбі горіли. Стоп. Я думаю, от той зомбі, у якого я шапочку взяв, він би все одно не горів. Знаєте чому? У нього шапка Fire Protection. Е, защита від вогня. Level нуль? Що це значить? <gasps> Ні! А! Ах, він! Ах! Ні! Мої тваринки! З моїми все добре. А! Так. М, а, ну, ну що мені робити тепер? Все пропало. Ай-яй-яй. Ну, будемо зароблювати. Хоча б речі не взорвались. Тварини. Ціль. Ціль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, будемо чинити. Так. Ем. Раз. Цього вистачить. Так. Оп. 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 Ай. Оп, оп.
Це було погано. Я не хотів, щоб це сталося. Ну, ну ладно. О, можна буде зажигалку зробити. М, Стой. А може, відразу її зробити чи ні? Давайте ще п'ять блоків. Раз, два, ай. Три, чотири. І рукою. Та ви издеваетесь. П'ять. А на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon, на одному блоці. Всім до побачення.